Всім привіт! З вами Iryna Garasym, і в цьому відео ми поговоримо з вами про блоки. Я накреслила ось таке вікно, на яке я буду перетворювати у блок. Поки що воно в мене є звичайне, з відрізків побудоване вікно. Слід сказати, що блоки бувають різні. Ми сьогодні створимо з вами спочатку блок звичайний, внутрішній, який буде можливо вставляти лише в це креслення. Потім створимо блок, який можна вставляти і в інші креслення. А в окремому відео я запишу ще, поясню і покажу на прикладі, як можна створити динамічний блок. Отже, створюємо блок. На, в меню у нас є команда «Вставка», і ми вибираємо ось тут «Створити блок», вибираємо «Создать блок». Можна натиснути гарячу клавішу Б українську. У нас з'являється ось таке вікно, і в цьому вікні слід вписати назву нашого блока, ну, наприклад, там вікно. Далі вказуємо точку, за яку ми будемо тримати наше вікно, коли будемо вставити, вставляти його на стіну. Клікнули і повернулися назад. Далі нам слід вказати, які е, примітиви входять до складу нашого блока. Ми натискаємо «Вибрати об'єкти», виділяємо, нажимаємо Enter і повертаємося знову в це вікно. Ось тут ми бачимо вже в мініатюрі, що входить до нашого блоку. Далі, оці от три перемикачі, вони стосуються саме ось цього вікна. Тобто пропонується залишити його без змін, перетворити оце от вже у блок або його видалити. Ну, можна залишити, перетворити у блок. Ось тут поки що я зніму галочку «Відкрити в редакторі блоків». Це ми пізніше розглянемо, і натискаю ОК. Ось в мене вікно створи... блок створився, я клікаю по ньому і видно, що це в нас є наш блок. Я можу його вставляти кількома способами. Перший спосіб, якщо я зайду на вкладку «Вставка», відкрию ось тут, і я можу вибрати його ось звідси. Але тоді я можу його вставляти без змін, тобто не змінювати його розміри. Якщо ж мені потрібно вставити його так, щоб вказати інші розміри, я відкриваю, натискаю ось тут «Последние блоки». В мене з'являється ось тут віконечко, в цьому вікні вже я бачу своє оце от вікно, так? І внизу Зараз я. Так, і внизу ось тут є координати, не координати, а коефіцієнти. І я можу вказувати коефіцієнти, наприклад, якщо по х залишиться одиниця, по y, ну, z ми зараз не враховуємо, по х, по y залишається одиниця, то вікно вставлятиметься без змін. Тобто я його вибираю і ставлю. Якщо я змінюю параметр х, наприклад, на два і нажимаю Enter, так, потім я клікаю оце вікно, і в моє вікно вже вставляється удвічі більше. Тобто ось цей коефіцієнт ми можемо вводити, наприклад, один крапка п'ять. Е, клікаємо по вікну, і наше вікно збільшується у півтора рази. Тобто ось тут можна вказувати коефіцієнти. Так само можна змінювати і по y, відповідно, якщо це потрібно. Так само можна вказувати коефіцієнт, наприклад, нуль крапка п'ять. Це е, вікно буде, ну, вдвічі по висоті менше, так? Ось так. Оце от, е, звичайне таке, ну, звичайний такий спосіб вставки вікна, е, вставки блока в креслення. Слід зауважити, що це все є блоки, я їх називаю внутрішні, тому що ми можемо їх вставляти тільки в це креслення. Якщо я перейду на інший документ, так, ось тут перейду, е, створю нове креслення, і, е, як бачите, в цьому вікні вже нічого немає. Тобто цього вікна, яке в мене було тут, е, я вже його тут не маю. Переходжу на нове, я можу тут от закрити, зайти ще раз вставка, вибрати останні блоки, і цього, цих блоків вже тут немає. Якщо навіть ось тут перемкнуся, ніде їх немає. Так, повернемося до попереднього нашого файла. Тепер давайте створимо такий блок, який можна вставляти буде в будь-яке інше креслення. Для того я візьму, наприклад, якийсь, так, я його, ну, можна, давайте я отут от маю цей от радіатор намальований, так. Наприклад, я буду робити блок із нього. Я заходжу на вкладку «Вставка», «Створити блок», вибираю не «Создать блок», а «Запись блока на диск». Зараз в мене з'являється ось таке вікно. В цьому вікні я маю можливість ось тут вибирати, е, значить, що в мене є джерелом е, мого блока майбутнього. Е, об'єкти, якісь е, інше креслення, ну, все креслення або якийсь інший блок. Ну, я вибираю об'єкти. Тепер мені потрібно вказати базову точку, за яку я буду тримати свій, свій блок, коли буду вставляти його в креслення. Я ось тут клікаю. Пардон, мені треба не тут, а ось тут.
Ну, це радіатор. Далі йдемо. Вибираємо об'єкти, які треба включити до складу нашого блока. Виділяю все, натискаю Enter. І тепер важливо, ось тут внизу ми повинні вказати назву нашого блока і вказати місце збереження нашого блока, тому що він буде зберігатися ніби як окремий файл. Я натискаю ось сюди і напишу, наприклад, там радіатор в плані. Я бачу, куди воно зберігається. В папку документи ви собі можете обрати будь-яку папку. І натискаємо Зберегти. І натискаємо ОК. Тепер, коли я клікаю, е, так, в мене оці, воно перетвор, не, не перетворилося в звичайний блок, це звичайний, якби, моє креслення, те, що було. Тепер ми його вставляємо. Вставка. Последні блоки. Так, зараз. Тут в мене є коефіцієнти, зараз я поправлю їх. Наприклад, якщо я залишаю так, як було, по одиничці всюди, то мій радіатор буде вставлятися такий, як він і був. Якщо мені потрібно змінити його розміри, я ввожу, наприклад, один і два. Можна так само змінити і кут при потребі. Так, клікаємо і ось ми вставляємо наш радіатор. Це ми вставляємо в те саме креслення, в якому ми його створювали. Тепер переходимо на інше креслення. І зверніть увагу, тепер він вже тут зберігається, цей блок. Я можу його брати і вставляти. Тобто це є от другий спосіб, як можна ну, накопичувати собі свої блоки, свою створювати бібліотеку. Крім того, можна зберігати елементи у так званій палітрі. Якщо натиснути на клавіші контрол три, то у вас збоку з'явиться ось така ось палітра інструментів. От вона називається палітра інструментів. Її можна ось так прибити до правого краю, притягнути. Тут є багато вкладочок, так? Ми можемо перемикатися між цими вкладочками. От, е, можна, якщо тут є багато непотрібних, ну, можна обмежити, тобто, щоб ті, які нам не потрібні, не використовувати, е, і можна додати собі свої тут. Як це можна зробити? Якщо правою кнопкою мишки клікнути вгорі по назві, то можна вибрати якусь одну палітру. Ну, наприклад, я можу вибрати архітектура. Всі інші виключилися, бачите? Якщо мені треба буде знову включити інші палітри, я правою кнопочкою і вибираю всі палітри, вони знову повернуться. Так само я можу тут створити свою палітру. Нажимаю «Создать палітру», пишу там мої блоки, там, е, ну, як завгодно назвати. Ось. І у вас створюється своя вкладочка. І ви можете ось свої блоки тут накопичувати. Наприклад, можна, можна тільки тут такий момент, треба зберегти файл перед, перед тим, як сюди заносити, натиснути контрол S, зберегти зміни. І можна пробувати або перетягнути, або натиснути контрол С, тут контрол В, або вставити. І ось ваш радіатор сюди заноситься. Так? Якщо ми хочемо вікно, наприклад, я його виділяю, нажимаю контрол С, тут правою кнопочкою. Зараз попробую щось так. Ага, можливо, треба зберегти зміни. Так. Я спробую перебоксирувати. Так, не завжди щось виходить. контрол С, контрол В. І ось наші блоки тут вставляються. І тоді, коли ми переходимо на інше креслення, навіть якщо от ви помітили, що вікно наше, воно було як внутрішній блок зроблено, все одно, якщо ви його розмістили собі на палітру, то ви можете його використовувати будь-де. Воно зберігається і його можна використовувати. Е, ну, е, в принципі, це все. Єдине, що ще хотіла би... А, це я вже в наступному відео скажу, як можна редагувати блоки і як можна включати маскування. На цьому все. Дякую всім за увагу.